Сьогодні прийшов час боротися зі шкідниками, тому що, знаєте, поки ми відсутствуємо, де-то дуже багато появляється шкідників, які просто заважають рости деревам, кущам і так далі. Тому я сьогодні з дружиною у дружини бабушки, тому ми сьогодні боремося з такими от шкідниками. Бачите, ось е, дерево. Кстати, ми посадили яблучко, а тут появляються шкіднички, такі мурав'ї, там тля і так далі. І вони заважають. Тому я взяв такий інструмент, таку штуку туди, коротше, в бачок засипав і зараз, коротше, буду травити. Тобто для чого я це роблю? Для того, щоб це дерево, воно в определений час воно дало плід, хороші яблука. І дуже важливо за ним ухажувати, бур'ян е, висапувати і так далі. Для цього треба брати інструменти. Якщо за цим деревом не ухажувати, то що з ним відбувається дерево? Ну, коротше, просто йому одним словом прийде капець. І знаєте, я таки люблю аналізувати і так далі. І можна зробити, знаєте, такий вивод з цього, що, знаєте, от е, кожна людина, вона хоче жити краще. Ну, я для себе взяв таку, колись в книжці прочитав таку штуку, що наше життя становиться кращим тоді, коли ми в першу чергу становимося кращими. А щоб стало життя кращим, це треба е, працювати над своїми звичками, е, це треба е, думати і бачити щось друге, те, що, можливо, ми ніколи не бачили. І саме важливу роль в нашому житті це є наше оточення. Це, то есть, ті люди, які нас оточують. Є токсичні люди, які тебе просто забирають енергію, коротше, які тебе просто засоряють твій мозк, разум. Ти можеш думати, мріяти про щось друге, і тебе говорять: "Так, Толік, ти що, спустись на землю, ти що, дурачок, ти що там, сектант, ти що" і так далі. І такі люди, вони, як би, знаєте, як шкідник, просто <laughs> засоряють і, і ворують тебе, і тобі не хочеться щось робити. А є люди, які, наоборот, мотивують, які вдохновляють е, і так далі, і так далі. І тобі після цього хочеться щось робити, діляться якими-то історіями, коротше, ну і ти береш, і ти починаєш щось робити, і потім в твоєму житті появляються якісь плоди, якісь результати і так далі. Тому вивод який? Якщо ми хочемо жити кращим, треба взяти якийсь інструмент або там е, удобрять, це удобрять наш мозг і так далі. І, а якщо є там появилися бур'яни, то треба брати якусь сапку, якісь інструменти треба виполювати. І так же само боротися зі шкідниками, мурав'ями, тльою, там, черв'яками, <laughs> ну і так далі, і так далі. І тільки так на дереві, як оце на цьому, бачите, винограді, тобто буде в определений час буде свій плід. Ну, садовнику дуже важливо ухажувати за цим деревом, поливати, удобряти і уничтожати цих сорняків. І тільки так потім ми будемо наслаждатися тим результатом і тим життям, яке ми мріємо. Тому от, поки травлю, роблю таке, знаєте, життя це така штука, в кожному дні можна чому-то навчатися. Тому ділюся з вами такою штукою. Коротше. Всім бажаю хорошого, продуктивного дня і бути плодовитими. А я пішов травити далі.